З 24 лютого Росія веде повномасштабну війну проти України, але за рік бойових дій чернівецька влада так і не змогла мобілізуватися. Чому Чернівці кинули напризволяще десятки тисяч переселенців? Влада не змогла забезпечити школу укриттями, а життєво важливі комунальні підприємства. Зустріли зиму без електрики і генераторів. Дивіться в сюжеті.
24 лютого. Ранок. Українці прокидаються не від будильника, а від вибухів, моторошних звуків сирен та безкінечних повідомлень з текстом «Почалась війна».
Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Від початку повномасштабної війни чернівчани почали пристосовуватись до життя в нових умовах. Буковина прийняла 100 тисяч вимушених переселенців, проте забезпечити підтримку своїх співвітчизників влада так і не спромоглась. Економлячи на живих людях, міська рада припинила видачу харчових пайків і залишила багатьох переселенців без даху над головою.
Оскільки у нас закінчилось фінансування з міського бюджету, потім була субвенція з державного бюджету, також повністю вся закупка пройшла і повністю в повному обсязі за цю закупку ми роздали всі пакети. І наразі тому припинили, оскільки в рази зменшилось надходження гуманітарної допомоги.
Безкоштовні набори неабияк підтримували як вимушених переселенців, так і малозабезпечених жителів міста. Адже через різке здорожчання продуктів звичайні чернівецькі пенсіонери опинились за межею виживання. Припинення видачі допомоги стало шоком для простих людей, але влада їхні потреби проігнорувала і направила гроші на ремонт тротуарів.
Якщо вже так сталося, то має вона якось якісь гроші виділяти для цього. Вони зараз, якщо переселили сюди, не всіх є робота, не всіх є можливість купляти продукти, то їм якась потрібна допомога.
Соціальним групам деяким, а вже ж потрібні, а як? Люди похилого віку потребують, вони не можуть працювати, обслуговувати і заробляти, тому потрібно.
Повітряна тривога. Не покидайте укриття, закликають у ратуші під час кожної повітряної тривоги. Однак за рік повномасштабної війни міська влада не спромоглась облаштувати бомбосховища, в яких люди могли б перечекати небезпеку. Більшість укриттів зачинена, решта потребує ремонту. Найгірша ситуація у школах, де укриття не обігріваються і не забезпечені автономним живленням.
Місто забезпечено належним чином кількістю бомбосховищ, і ті, що є, вони в дуже жахливому стані. Люди просто обурені. Війна вже триває 8 років, але активна фаза 9 місяців. І я не розумію, чому влада так би відповідально відноситься до питання організації бомбосховищ та приведення їх до належного стану.
Ігнорують не лише потреби мирних мешканців, але й військових на передовій. Ще влітку депутати виділили з міського бюджету 22 мільйони гривень на потреби Збройних сил України. За ці кошти мали придбати 100 автівок для підрозділів, у яких проходять службу буковинці. Та за півроку змогли придбати лише 4 машини. У виконавчому комітеті свою бездіяльність списують на бюрократію.
Проблема в тому, що це є бюджетні кошти, і формування бюджетних коштів вони не можуть купити, ну, міська рада не може купити за кордоном машину, тим більше вживану. Друге питання. Міська рада не може купити машину за кордоном і привезти її без мита. Повинен обов'язковий процес розмитнення, оскільки прийнято рішення програма таким чином, що потім міська рада має затвердити, на яку військову частину переходить та чи інша машина. Це, відповідно, здорожчує саму машину в декілька разів.
Депутатка Чернівецької міської ради Оксана Зубжицька розповідає, автівок досі немає, як і немає програми фінансування для воїнів на 2023 рік. Мерія самоусунулась від потреб Збройних сил України і всі кошти розпилює на тротуарну бруківку.
Наразі немає цих автівок, тобто немає інформації, що вони вже придбані і що вони вже передані тим чи іншим військовим формуванням. Насправді Чернівецькою міською радою не було прийнято жодної програми на підтримку саме Збройних сил України. Те, що ви чули, що передбачили нібито там 50 мільйонів для підтримки Збройних сил України, це мова йде виключно про резервний фонд.
Найскладніший в історії. Саме таким стане опалювальний сезон 2022-2023 років. Ще від літа міська влада обіцяла вжити всі заходи, аби якомога краще підготуватись до зими. Чиновники мали закупити генератори для котелень і водоканалу, аби городяни були надійно забезпечені теплом та водою. Проте станом на кінець року нічого не зроблено. І після кожного відключення світла десятки тисяч чернівчан замерзають без світла і тепла у домівках. Попри обіцянки мерії, котельні міста так і не облаштували резервними генераторами, а насосні станції припиняють подавати воду в житлові райони.
Ці котельні, особливо великі котельні, вони потужністю мегавати. Розумієте? Тому такі генератори неможливо закупити і тим більше забезпечити їх пальним. І відповідно є споживання котельні, це десятки мегаватт. Розумієте? Тому забезпечити генераторами, величезними генераторами До прикладу, хоча б одну з чотирьох великих котелень, це просто є нереально.
Результатом стало те, що за рік повномасштабної війни чернівчани та вимушені переселенці навчились виживати самостійно, не розраховуючи на допомогу від влади. Через необлаштовані бомбосховища люди просто ігнорують сигнали повітряної тривоги. Аби була вода, світло і тепло, городяни влаштовують пункти незламності в себе вдома. А щоб не вмерти від голоду, чернівецькі пенсіонери випрошують допомогу в міжнародних благодійних організаціях, які перейняли функції влади, байдужої до життя простих людей. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.